Доброго дня усім! Вітаю вас на програмі «Військова кухня». З вами Вадим. Сьогодні у нас огляд військового сухого пайку армії Латвії. Що можна сказати про даний сухий пайок? Про те, що є він разовим, їх видають три штуки на добу кожному військовослужбовцю, в тому разі, якщо немає можливості приготувати якусь гарячу їжу військовослужбовцю. Це у нас меню, варіант меню номер дев'ять. Як ми бачимо, чилі кон карне, тобто щось буде бобове, щось буде гостреньке, щось буде цікаве. Тут на лицевій стороні упаковки написано, що тут є, скільки грамів і скільки калорій даний сухий пайок. тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять кілокалорій на, на цей раціон, від мінус двадцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів його можна тримати. І срок придатності до першого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Коли він виготовлений, я не знаю, який його термін придатності, я також не знаю, але я впевнений у тому, що їх можна їсти навіть і протермінованими. А, симпатична упаковочка, компактна, а, не промокаюча, дуже легко її можна відкрити. І тут, як звичайний зіп-пакетик, відкривається. Ого, я думав, буде набагато менше. Латвійський пайочок, меню номер дев'ять. Основна страва. триста вісімдесят грамів основної страви, триста п'ятдесят у наших якихось російських двісті п'ятдесят, а тут триста вісімдесят грамів основної страви. І таких сухих пайка три на одну добу. Чилі кон карне. Зрозуміло, це якісь боби в томатній пасті, якісь будуть гостренькі, якісь будуть пікантні і неймовірно смачні. Це Латвія, я знаю, що такі, як робить Латвія хліб, не робить ніхто. Також, я гадаю, страви нас не підведуть, буде все неймовірно смачно. Хліб консервований, три штучки. Три штуки хліба консервованого, сто грамів. Неймовірно смачний хліб. Такий духмяний, м'який, свіженький, круто.
Все побачите. Інструкція. В інструкцію у нас information sheet. Що входить, скільки грамів, скільки білку, жирів, кілокалоріїв, джоулів чи кілоджоулів. Все розписано на латиській мові. Тобто ось така у нас інструкція. Це просто, щоб знали, що до чого. Смажена чи сушена сочевиця. Цікава штучка, як смаколик не сказав би, а як додатковий білок і додатковий перекус, дуже круто. І, до речі, тут цікаво, що показано два, двома пальцями ось так розривається. Обов'язково спробуємо саме так її відкрити. Сочевиця є. Кранберіс, журавлина, скільки грамів? п'ятдесят грамів журавлини, сухофрукти, вітаміни, прекрасно. До нуль першого десятого двадцять п'ятого року, все, походу, буде до нуль першого десятого двадцять п'ятого року. Чудово. Шоколад у нас трішки підтаяв. Здається, мені латвійці казали, що тут має бути два кусочка, two pieces, як мені там дехто писав, але тут їх один суцільний, тому що поки воно доходить до України, ну, на жаль, приходить в якомусь такому стані. Можливо, їх має бути дійсно два. Це шоколад і сухий розігрівач. Дуже круто, що він є. Обожнюю сухі розігрівачі, особливо коли вони одразу запускаються в реакцію. Що можна тут побачити? Тут все нам розповідається, що, як, куди класти, на якій мові. На латиській. На латиській мові. І навіть тут є е, така штучка, щоб його прикріпити, і воно нормально розігрівалось. Отже, давайте одразу приступимо до розігріву основної страви. Нормально відкривається. Із цікавого є те, що е, даний е, карбід е, чи елемент для розігрівання приклеєний до упаковки. Він не дає е, цьому карбіту, цьому розігрівачу їздити по пачці, коли ти засовуєш основну страву. Тобто це все є дуже зручно. Давайте спочатку спробуємо залити воду. Я не бачу лінії для заливу води, але на малюнку прям майже половина має бути. Не знаю, половина чи не половина. Налью на... Налью так, як я гадаю, буде нормально. Поливаємо одразу. Все, одразу реакція пішла, можна класти основну страву. Трішечки розімнемо і кладемо. О, вже як, який гарячий пар там є. Ось так. І беремо таку штучку.
А, гаряче. І приклеїмо. Все. І поставимо під наклоном. Нам потрібні серветочки, тому е, дістаємо пакетик із дрібничками, які ми ще не розглядали. Одразу візьмемо у них серветки, протремо стіл. Е, нормальні серветки. Серветки у нас три штуки, сухих таких, е, немов е, серветки носовички, як у нас є в Україні. Е, неймовірно гарячий вже пакетик, реакція пішла. Е, чомусь не видно пару, але я чую, як воно шумить. Як воно шумить. Е, трішечки видно, як воно булькає. Тобто реакція пішла, це вже добре. Отже, пакетики з дрібничками давайте, друзі, розберемо до кінця. Це у нас ще є два цукру по двадцять грамів, два пакетику, три Nescafe Classic, три пакетики Nescafe Classic, волога серветка, Rose Hip and Raspberry чай, якийсь журавлина чи і шипшина. Хоча, а, малина. Малина і шиповник, якось так, здається, такий чайок фруктовий. І написано було на лицевій сторінці е, сухого пайку, що це буде фруктовий чай. Дерев'яна ложечка, такої я не зустрічав ніде. В американських якісна, в канадських якісна, та, що не ламається. У нас вже є в Збройних силах якась більш-менш покращена, тут якась дерев'яна, не хімічна, ну тобто, ну, прикольно. Хоча не дуже є приємною, як, як на мене, до зубів. Жувальна гумка, Power Gum, також о, з Tropical, з тропічним смаком. І е, дуже цікавий гель для рук. Гідроп якийсь, який ось так ми робимо, нажимаємо, і він виливається просто тобі на руки дуже зручно. Що перед їжею є немало важливим таким нюансом. До речі, в інших сухих пайках є лише вологі серветки, які можеш протерти руки перед вживанням їжі, а тут є антисептичний гель. Так, що ж, друзі, два, дві кави нам не потрібні, без цукру каву я п'ю. Одразу ховаємо це все. Основна страва а, розігрівається, дуже гаряче вже. Дістаємо тацю, будемо розкладати це все і приступати до прийому їжі.
Ну що ж, у нас є чай, у нас є кава, у нас є хліб, у нас є шоколад. Все дістали. Спеціально не відкривав без вас цей пакетик. Так як отут сказано, отак пальчиком потрібно тримати і в сторони, по стрілочкам, от прям так і проведу. Так, воно так відкривається, дивіться. Наскільки все зручно. Одним рухом пальців відкривається гель і одразу починає там дію свою. Тут відкривається легко і зручно сочевиця ця смажена, чи печена, чи сушена. Хліб відкривається ножем, але це хліб в вакуумі, і це найсмачніший хліб, який я куштував із усіх сухих пайків, які я пробував. Він трішечки отакий прилипший йде, але ви не уявляєте, наскільки е, пахне він якоюсь карамелью, яким, якимсь немов шоколадом. Він настільки житній, настільки з усілякими злаками, що м-м, от Latvia – це країна, напевно, з найкращим хлібом. Не потрібно ніяку чиабату куштувати там, чи ще щось. Ніякі тортілі, ніякі бородинські хліби з цим хлібом не зрівняються. А, так, родзинки ще. До речі, хвилин сім працював хімічний розігрівач. Так, родзинки давайте тоді сюди, напевно, висипемо. Не родзинки, а журавлина. Кава і основна страва чилі кон карне. А, вообще така гаряча. Пар просто м- обсмалює тобі пальці. Настільки якісний розігрівач. Так, щоб ця хімічна водичка після карбіту нам не накапала, потрібно е, робити це дуже акуратно, оскільки це може бути отруйними каплями для тебе. Ну що ж, чилі кон карне.
Друзі, неймовірно, багато кукурудзи, дуже пікантно і томатно це все пахне. Багато червоної квасолі, що свідчить про те, що тут багато білку. Тобто у нас кукурузка, тут також сочевиця, червона квасоля, і це неймовірно білкова страва. І це все в якому ще й фаршу. Не знаю, чи це курячий, чи це яловичиний, чи свинячий фарш, але це м'ясо із бобами, і це дуже-дуже ситна страва. По запаху, в принципі, схоже і на американські страви, і на канадські, і там, на інші різні натівські, там, в яких є томатний соус, але по смаку, напевно, буде відрізнятися. М. Мені здається, я взяв е, ложечку м, квасолі, кукурудзи і овочів, але в роті було одне м'ясо. М. Таке е, достатньо білково, дуже багато тут квасолі. Е, відчувається найбільше квасоля і м'ясо. Е, також кукурудзка є такою несублімованою, вона є більш соковитою, консервованою, нормальною, і її тут також багато. М. Але моя оцінка даній страві буде вісім із десяти. Це смачно, це нормально, але цього дуже багато. Воно все дуже схоже е, і на інші страви е, такого ж роду. Я розумію, що чилі кон карне, напевно, воно е, всюди буде таким, в принципі. Але, ну, мені здається, що краще було б, якби воно там чимось відрізнялося в якихось там інших страв, е, в інших країнах. Смачно, от кукурузка прям хрустить, вона дійсно соковита. Боби, боби, м'ясо. Дуже круто. Але і ще є тут сочевиця е, суха чи запечена. Я трішки не розумію, там якось я їв латвійський сухий пайок, і там е, була запечена сочевиця також, але там в основній страві сочевиці не було. А тут і в основній страві, і так, ну тобто, як на один раз, я вважаю, це забагато. Давайте скуштуємо ще суху.
Досить така прикольна. Це немов, знаєте, як чищені дзернята із кавуна, точніше, як чищені дзернята із гарбуза, і, або там просто насіння чищене. Можна просто собі їсти, їсти, насищатись. Я думаю, воно досить таке м- ситне. Так, по пікантності не дуже таке пікантне, але дуже плотне і хочеться запити. Отже, у нас якийсь фруктовий чай із шиповником та чи шипшиною та малиною. Смачний чай у нас Ллойд. Минулий раз в латвійському пайку у мене був зелений чай, також Ллойд, тобто у них чаї в кожному меню, напевно, якісь різні, з різними смаками. Можуть бути чорні, можуть бути зелені і можуть бути фруктові, напевно, ще й з різними смаками. Можливо, ще й зелені є з різними смаками, але це досить так приємно. От без цукру вони п'ються, ну, неймовірно смачно, ніжно, і зараз в спеку це тільки так залітає. Ще й кисленький, гарний чайок. По журавлині. М-м. Дуже солодка, немов вишня якась. Чомусь я думав, що журавлина має бути кислою, а вона тут е, солодка. Напевно, я ніде журавлини і не куштував. Тільки в сухих, сухих пайках. Смачно, солодко і багато. Як смаколик, зачот і великий плюс. М-м. Хлібчик. Хлібчик є таким м'якеньким, симпатичним, е- ламається легко. Там відчувається і кмин, і м- я не знаю, ще щось таке є. Є якісь оці е, добавки, але воно все так гармонійно поєднується. Ще й немов якийсь шоколадний. Чомусь мені от прям, прям він як і солодкий, і не солодкий, ну якийсь він неймовірно просто смачний. Зачот. По шоколаду я його не ламав, і там дійсно було типу два кусочка, вони просто не дуже рівні. І цікаво є те, що чомусь я бачу тут білий шоколад. Можливо, він з начинкою білого шоколаду. Ну, я не можу пояснити, чому так. Скоріш за все, він є з начинкою. І тут на цьому кусочку також видно білий якийсь шоколад.
Угу. Так, це сто відсотків якийсь білий шоколад. Хоча на пачці, здається, там просто було написано чоколад бар. Можливо, можливо, вже в складі можна було б прочитати, що там і білий, і чорний. Неймовірно солодко. За чорний і білий шоколад десяточка. За сочевицю як додатковий білок, як додатковий перекус шість із десяти, тому що, ну так собі, ну не дуже зрозуміло. Чилі кон карне також може бути краще. Журавлина добре. О, от коли Нескафе попадається в сухих пайках, то це хоча б гірке, хоча б міцне, і це зрозуміло, що якась кава. Тому що все, що у нас українське, все якесь російське, це, ну, кавою дуже важко назвати. Прозорий стаканчик буде, е, смаку е, нуль, можливо, тільки буде аромат якоїсь кави. Тому я називаю їх кавовими напоями. Тут прикольно. Давайте поглянемо, бо руки в шоколаді, що це за волога серветка. Звичайна волога серветка, і пахне також вона, ну, типу, не дуже лимонно, не якимсь фейрі. Пахне ніжним, ніжним якимсь лимоном, не занадто. Також непогано. А, чайок ще поп'ю, бо дуже солодко. Залишилась жувальна гумка. Давайте тоді, поки я буду жувати, підіб'ємо підсумки. Що можна сказати ще? Що загальну оцінку, ну, я ставлю цьому сухому пайку литовському меню номер дев'ять сім із десяти. Я гадаю, треба щось міняти. Міняти, я гадаю, треба цю сочевицю на щось інше. Можливо, там на якусь курагу, можливо, на мюсловий батончик, можливо, на якийсь фруктовий батончик. Але, ну, сочевиця це як-то, якось вже занадто е, сумно. Е, мало таких, якби, емоцій, можна сказати. Треба щось міняти, треба щось додавати. Якщо е, в кожних десяти меню латвійського сухого пайка буде сочевиця, то це якось не дуже. Коли військовослужбовець отримав собі три таких пачки, і в нього кожен прийом піщі попадається ця сочевиця, то це якось не дуже.
Жувальна гумка Tropical. Я б не сказав, що вона освіжає подих. Така досить солодка, не досить тропічна. Я більш до того, щоб в сухих пайках були м'ятні, тому що вони дійсно освіжали тобі подих, якщо там ти їв якийсь тунець, якусь рибку, якась макрель, можливо, там тобі попалась в датському сухому пайку. Я гадаю, після цього потрібно м'ятні жувальні гумки, а не якісь фруктові. А так, загалом, в принципі, все окей. Моя оцінка сім із десяти. Нагадую вам, що ви були на програмі «Військова кухня». З вами був Вадим. До нових зустрічей на телеканалі «ФРОНТ».